Ой, аллилуйя, ой, аллилуйя, ой, аллилуйя Господу. Ой, аллилуйя, ой, аллилуйя, ой, аллилуйя Господу. Господь простил нам все грехи. Господь простил нам все грехи. Господь простил нам, Господь простил нам, Господь простил нам все грехи. Господь простил нам, Господь простил нам, Господь простил нам все грехи. Творец наш дивен и велик. Творец наш дивен и велик. Творец наш дивен, Творец наш дивен, Творец наш дивен и велик. Творец наш дивен, Творец наш дивен, Творец наш дивен и велик. Воздайте славу Господу, воздайте славу Господу, воздайте славу Господу, воздайте славу, воздайте славу, воздайте славу Господу. Воздайте славу, воздайте славу, воздайте славу Господу.
Слава Богу!
Уяви, цього всього могло б і не бути, тих, хто поруч, коханих і рідних людей, голосів таких звичних ніколи ти міг би й не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день». Звідусіль тільки чується «хочу, бажаю і треба», і впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла би няня солодким таким молоком, але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати свіже повітря таке. Можеш бачити, чути і зводити зранку на ноги, а говориш про те, що життя нещасливе й важке. Пригадай, скільки раз ти сирішав від суму, нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей, тих, хто кожного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертної війни, в кого просто при них помирали малесенькі діти, і в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу, і, не втративши віру, продовжили далі, далі свій шлях. Зупинися, я прошу, навіщо ти гніваєш Бога, потопаєш в проблемах, надуманих в гірких думках?
Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в ті миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай кожний раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай, як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина для подяки, для світлих і чистих у серці думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна, але прошу, тримайся, з тобою вселюблячий Бог, не гніви його. Прошу, цінуй те, що звичне для тебе, бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий, ти просто зігрівся уже і від того лютий холод забувся і те, як бажав про тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога я прошу, уяви, як би цього всього не було. Амінь.